Танкісти, всіх вітаю, і давайте розберемося в новині, яку випустив Wargaming сьогодні. Буде у нас спеціальна подія, бойова перепустка «Віддалене майбутнє». З 9 листопада по 20 листопада ми будемо мати марафон на преміум техніку. Зараз все розберемося. У нас буде новий танчик 8 левела, німець, Мітлерер, КПЗ, ПР, і там щось якісь циферки. От дивимося, які в нас є тут нагороди, базові нагороди. У нас будуть дні преміум аккаунта, срібло, резерви, бони, трофейне обладнання, командири, т.д. т.п. Далі, поліпшена нагорода. Також є в нас тут вільний досвід, о, особистий резерв плюс 50%, все добре. Креслення туди-сюди, і от у нас буде преміум техніка з 2D стилем. Що це в нас таке все є? Дивимось інформацію. Цей танчик у нас буде з пневматичною підвіскою, тобто це буде як СТБ. Я думаю, що це буде як СТБ, коли ти зупиняєшся, тебе будуть кути покращі. Танчик ви можете тільки отримати не безкоштовно. Не думайте зразу, що це буде безкоштовна техніка. Ні, це не такий марафон, це буде в бойовій перепустці. Так розумію, це буде четверта глава. Додатково, до речі, треба буде її зразу розпочати. От 9 листопада треба буде її зразу розпочати, щоб чим швидше виконати 40 етапів. Ви зможете при покупці поліпшеної перепустки в цій главі за 3500 золота отримати преміум техніку. Ще раз нагадаю вам, це буде не безкоштовно. За 3500 золота можна. В нього є прикольні ефекти, фантастичний 3D стиль, 3D стиль пише. Тобто, коли по тобі будуть попадати, він буде підсвічувати синім кольором. Це цікаво, такого раніше ще не було в нас. В ігрі дивимося на його ТТХ, швиденько пройдемо. Середня шкода 400, непогана альфа на 8 левелі. Середнє пробивання броні 230 мм на основному снаряді 230 мм, прикиньте, на голді 300 мм. Вам 230 мм фарму, лінія фронту, це все з головою вам просто вистачить. Ну це просто буде, я думаю, топовий фармер. Розкид на 0,33 метра, на 100 метрів 0,33. Це комфортно має бути зброя, чи зведення 2 секунди. Тобто ви там ще розкачаєте під екіпажем, під обладнанням, типу все має бути ок, і танчик має бути, в принципі, точний. От мінус час перезаряджання гармати 15 секунд. Ну, блін, там під цим всім під байком, ну я не знаю, на секунд, напевно, скільки там 12 буде, 11, ну 400 альфи, це слабовато, ДПМ не буде. Радіус огляду 390 метрів, непогано. Можна буде розкачати, тобто фарм за рахунок огляду також буде. Дивимось, що тут ще є рухливість, це все ми пройшли, живучість. От дивимося його бронювання. Бронювання корпусу 90, лоб 30, борта взагалі суперкартон, бронювання башти 80 мм, в лобі, до речі, нього немає, як видно, командирської башти, це прикольно, але і треба дивитися там точне бронювання, скільки там під кутами, скільки там проведеної броні, ну 80 мм виглядає, ну так собі, не дуже надійно. Ми можемо бачити, як він підсвічується при попаданні. Вроді все бігло, я так провів, ще раз нагадаю, танк я раджу вам брати, тому що ну, 230 мм пробиття стоковим снарядом, ну це кайф. Плюс, не забудьте, це 3500 золота, тобто якщо у вас є можливість, то Обов'язково марафон проходьте, я буду його проходити. Дивимося ще раз з 9 листопада. Тобто всі в бій, всі фармити, всі в бойову перепустку і отримувати новий крутий прям танчик. В принципі, все. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю бойову перепустку. Також прожимайте вподобаєчку, підпишіться на каналчик і всім пока-пока, побачимось зовсім скоро.